Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу компанії GL Group червень 2025. Так, це компанія Dr. Clinic, яка просто змінила назву, тому що було об'єднання двох компаній. До компанії Dr. Clinic приєдналась компанія Unice, і вони вирішили так, що ми починаємо, як би мовити, з чистого листа, тому що буде багато новинок, багато змін, багато нової продукції, багато нових виробників. І треба щось змінювати, змінюватись на краще. І коли зміни на краще, то, знаєте, вирішили, і назва повинна бути одна для об'єднання. І так, тепер компанія Global Leader Group, це вже у нас був виробник, продукція якого виробляється у нас в Україні. І така, знаєте, масштабна назва Global Leader, тому я думаю, що це дійсно класна назва. Мені дуже подобається GL Group. І тому давайте будемо дивитися, що такого чекає в червні в цій компанії всіх нас, які продукти, які новиночки, які акції. Акцій дійсно багато. В травні нас чекає вже через буквально 10 днів буде бізнес-форум компанії, який відбудеться у Львові, і буде дуже багато новин, які будуть підтримки, акції, тому це все буде трішки пізніше. Якщо вам цікаво, щоб я це все якось зняла і показала відео, як це все відбувається, які масштаби, до речі, можете писати в коментарях, я обов'язково зніму таке відео і викладу теж на канал. Ну і давайте будемо дивитись, що нас чекає. Отже, в червні нас чекає розіграш. Всі активні консультанти зареєстровані, які зроблять замовлення в період з 1 по 30 червня на 25 балів і більше, будуть приймати участь у розіграші цінних подарунків, а також ще додатково 30 наборів продукції буде розіграно. Це все, чим більше замовлень, тим більше шансів на виграш. Кожні 10 днів буде розіграш. Так, це є. Далі, мінус 15% на кожен другий продукт при покупці зі сторінки 4.19. Дуже класні сонцезащитні засоби і для обличчя, і для дітей. Дуже класний, рекомендую спробувати всім. Ось такий спрей для засмаги, 289 гривень. Дівчата, він дуже класний. В минулому році переконалась сама, нічого не брала, коли ми були в Анталії, а у дівчат він був. То вже, ну, ми скільки там були, днів 5, за 5 днів загар ліг неймовірно класний, тримався до середини зими, тому Обов'язково, хто полюбляє такі засоби, хто полюбляє засмагу, рекомендую придбати. Так, давайте будемо дивитись далі. Серії для обличчя теж мінус 15%. Взагалі на ці всі сторіночки у нас не буду затримуватись, буду показувати мінус 15% на кожен другий продукт. Крем ультразволожуючий великий об'єм, ось цей теж дуже класний. Так, місти, алоє, так, пілінг для тіла, пілінг для рук і ніг, гелі та піни для душу, рідкі милка. Далі, аромати Vexes, улюблені аромати у мене в цій компанії, не знаю, які не пробувала в різних компаніях, це для мене найкращий. 869 гривень буде акція на 50 мл. Вони дуже стійкі, то 25% вмісту масел, тому дівчата у мене дуже полюбляють ці аромати. Дезодорант 169 гривень, як чоловічі, так і жіночі. До речі, хочу замітити, що на кожній продукції зараз є ось такий значок. Це значить, що це виробництво Туреччина, і у нас є ще виробництво Україна, то там буде наш прапор, коли будуть продукти нашого виробництва. Не знаю, хоча там є опечаточку вже знайшла трішки. Дивіться, аромати, ось ці аромати 649 замість 719, теж б'юті ціна. Далі, аромати Saint 379 гривень. Якщо чесно, мені вони не дуже подобаються, тут тільки декілька, у мене один чоловічий, цей Heartbeat, якщо правильно читаю, це топ продажів чоловічий. А так, ці аромати чомусь мені не зайшли. Мінус 25% при покупці на кожен другий продукт зі сторінки 32-33. Тобто всі жіночі аромати теж йдуть на акції. Далі наші місти для тіла дуже класні взагалі. І, до речі, з'являються дві новиночки. Так, назви не знаю, зелененький та ось такий червоний. Тому обов'язково буду брати. Не знаю, ось оці ось два у мене взагалі йдуть топ продажів, але замітьте, не 350, а подорожчали 369 гривень будуть. Далі від Космолів також місти для тіла теж подорожчали. Мінус 25% при покупці на кожен другий продукт зі сторінки 38-45. Це у нас декоративна косметика, теж дуже класна акція, тому що ось ця тоналочка Гізени, це зараз топ продажів у мене. Її дуже полюбляють мої клієнти і за нею вже повертаються. Тому я прям дуже-дуже-дуже радію. Так, не буду зупинятися. Всі ви бачите, мінус 25% на всі продукти. Наші помади. Так, далі. Далі б'юті ціна спонж для макіяжу. До речі, дуже класний спонж, 99 гривень. У мене ось такий і дуже класно наносить тональні засоби.
Так, бронзер 179, палетка коректор 299 гривень, тіні 369. До речі, в каталозі вони виглядають не дуже, але вживу вони набагато красивіші. Так, матова помада 149 гривень. Міцелярочка, тонік, відновлюючий 169 гривень. Далі знову новиночки. Нарешті повертаються наші улюблені патчі 399 гривень. Цього разу зволожуючі гідрогелеві патчі з золотом і гіалуроновою кислотою. Обов'язково буду брати. Я тоді тестила. Це у нас, як бачите, виробництво Україна. Пройшли перевірки, повністю розчинились у водички, все як і треба. І взагалі дуже класний ефект був після них. Ми просили повернути і їх знову повернули. Також новиночки нас чекають. Це пінки для умивання 299 гривень від Лоренті. Тут іде шафран, вітамін С, убтан і корінь солодки. Не знаю, 150 мл з щіточкою. Вже полюбились нам ці щіточкою. І взагалі не містить парабенів, сульфатів, штучних барвників та агресивних ароматизаторів. <laughs> Вибачаюсь. Тому чекаю з нетерпінням, теж буду брати. Так, далі кремчики для обличчя від Dermavia. І від Лоренті у нас є новиночка, сонцезахисний крем для обличчя 449 гривень, але зверніть увагу, тут 100 мл, тому я впевнена, що він буде, ну, класний і тут набагато економічніший виходить, тому що у нас був кремчик 300 гривень сонцезахисний, так, від Dr. Clinic, але там було 50 мл, тут буде у нас 100 мл, тому сподіваюсь, що крем класний і теж полюбиться нашим клієнтам. SPF 50. Так, сиворотки для обличчя теж. Так, піночки для вмивання, гелі для вмивання, взагалі багато. Екстра зволожуючий антивіковий крем для шкіри навколо очей від Космолів 899 гривень. Не знаю, взагалі серія ця класна, але ціна на крем для обличчя також ціна піднялась суттєво, тому що він був 649 гривень, а зараз 799 гривень. Тому ціна виросла, не знаю, крем дійсно класний, дуже подобається, але ціна немаленька. Ось тут у нас трішки вийшло неправильно, адже стоїть, що це виробництво Туреччина, а серія з равликом у нас, це у нас виробництво Global Leader Group, тобто виробництво Україна. Тому ось тут така опечаточка вийшла. Так, далі серії для обличчя.
Милко. Нове мило з'явилося у нас з ослиним молоком, яке натуральне мило з ослячим молоком, яке дбайливо очищає, зволожує шкіру, підходить для щоденного догляду. Мило буде 149 гривень. Так, наші лосьйончики, до речі, теж 199 гривень. Взагалі всюди ціни піднімають. Не знаю, добре, що роблять акції. І акції в компанії роблять дуже класні, і мінус 50, і 60, і 1 плюс 1 3, тому спокійно можна придбати свої продукти за приємними цінами. Якщо ви ще й зареєстрований консультант, то це взагалі там і ще й мінус 30 на всю іншу продукцію йде. Якщо не зареєстрований, залишаю посилання під відео, залишаю свій номер вайберу. Пишіть або заповнюйте посилання, приєднуйтесь до команди, буду рада з вами попрацювати. Адже компанію чекає дуже багато класних змін, класних програм, тому приєднуйтесь. Так, спрей для інтимної гігієни 319 гривень, мінус 15% при покупці на кожний другий продукт зі сторінки 90-91. Тобто з оцих ось сторіночок, наприклад, купили гель для інтимної гігієни і на гель-лубрикант отримали мінус 15% знижки. Так, далі каштани. Це виробництво Туреччина, це у нас виробництво Україна, масажний гель з каштаном, з кінським каштаном від бренду Unice. До речі, зверніть увагу, 179 гривень. Наш GL Group 179 паприка. Далі 199 гривень чоловіча піна для гоління, якщо купуєте дві, 169 гривень. Далі дуже класні дезодоранти у нас ідуть, Rexcool. Взагалі і жіночі, і чоловічі дуже подобаються людям. Знову новиночки. Тут у нас іде три серії по догляду за волоссям від Лоренті. Це у нас іде шампунь з кератиновим комплексом, з аргановою олією і з колагеном та біотином. В серії входить шампунь 630 мл, кондиціонер 630 мл, а також сироватка для волосся 125 мл. Також з новинок ще є ось така класна серія, яку я почитала, вже хочу придбати. Це іде у нас освіжаючий шампунь Лоренті з алоє та м'ятою. Не знаю, ось так вам залишу, зараз фокусуємося. Можете заскрінити, почитати, опис дійсно класний, і почитати за саме сиворотку для волосся. Мені дуже подобається опис, якщо ще й дійсно буде класно працювати, то дійсно буде класно продаватись. А також із новинок з цієї серії у нас безсульфатний шампунь 630 мл.
Та фіолетовий тонуючий шампунь для блондинок, для сідого волосся. Обов'язково буде, я сподіваюся, подружка моя придбає і затестить, тому що мені дійсно хочеться знати, адже той, що був поперед маленький від Dr. Clinic, був дуже класним. Так, далі наші літрові серії, безсульфатна серія, серія для волосся з України. Знову в продажі є ось цей з алоє. Мені спочатку подобався з алоє, а потім я перейшла на оцей колаген, а зараз взагалі перейшла на Віони, нам дуже подобаються шампуні. Так, також продукція від бренду Unice у нас уже в каталозі. Це у нас шампунь відновлюючий, масочка з екстрактом манго, і, до речі, на неї акція 249 гривень. Далі от такі от шампуньки зміцнюючий та відновлюючий по 249 гривень. Далі серія набір для відновлення волосся і боротьби з випадінням. А також ось такі шампуні проти випадіння, спрей проти випадіння та вітамінки. Є ось ці шампуні Віони, і що я казала, зараз у мене ось цей ось зелененький для фарбованого волосся. Мені так подобається, взагалі шампунь сподобався і класно вимиває волосся, і підходить, і лупи немає. І він дуже економний. Не знаю, мені от ось цей мені не підійшов. Я купувала раніше і цей мені не сподобався, я їх не, ну, якось перестала брати. Але потім, я не знаю, що було, що в мене чи не було в магазині тієї моєї з колагеном, біотином синенької, я взяла ось цю. Дуже класна, мені подобається. І доньки, хоча в неї не фарбоване волосся, вона іноді миє моєю і каже, що дуже класно. Так, далі, без акцій. Б'юті ціна на тонуючий, нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся, ось цей 269 гривень. Так, далі. Один продукт за 269, два по 229. Тут у нас ідуть спреї для волосся та тонік, а також б'юті ціна на сиворотки проти випадіння та для зміцнення волосся 259 гривень. Дуже багато акцій, якщо чесно, в каталозі, і додаткових акцій завжди багато. Сиворотка для волосся з кератином від Лоренті 349 гривень. Так, є. Фарби для волосся. Акція на фарбу без аміаку 1 249, 2 по 219 гривень. Б'юті ціна на олії 219 гривень. Б'юті ціна на дуже класний протеїновий комплекс. Якщо ви купуєте такі продукти і у вас є кошти на придбання таких продуктів, моя щира рекомендація спробувати на чоловіку перевірені, тому брали і з полуницею, і з бананом. Більше подобається з полуницею йому, але вони дійсно дієві і класні. Так, також у нас ідуть акції і на деякі продукти від Веапеція. Ось так от буду вам залишати, називати не буду. Якщо ви бачите свій улюблений продукт, то бачите одразу і ціну, тому що відео і так виходить у нас уже дуже-дуже довге.
Так, мій улюблений колаген, колагеновий порошок 1799 гривень, буде акція. Збиралась купувати, я його вже купувала, хотіла брати в сашетах, тому що мені вистачило цієї баночки на 28 днів, там є мірна ложечка, а тут у нас іде на 30 днів. І я думала, візьму в сашетах, але <laughs> дійсно акція буде класна, тому все ж таки візьму знову цей. Так, ще одна б'юті ціна на дієтичну добавку подвійної дії 899 гривень. Зубна паста в середині травня повинна з'явитися, поки ще на складі немає, але ми чекаємо. Мінус 15% при покупці на кожен другий продукт зі сторінки 152-153 на дитячу серію. Далі, так, вологі серветки для дітей 89 гривень. Б'юті ціна на аромадифузори. Це мої улюблені аромадифузори, вони дійсно класні, 519 гривень. Мені дуже подобається цей фіолетовий, був у мене ще ось цей рожевий, ось цей чорний брала з кавою. Ой, так, ну тут карамель, кава, молоко, згущене молоко. Я не купувала, для мене він солоденький, але дівчата, клієнти у мене замовляли, ну, кажуть, що класний. Я більш полюбляю такі фруктові аромати. Далі нейтралізатор запаху для взуття. Теж буде дуже класна ціна, 139 гривень. Він дійсно класний. У мене минулого літа купували його дуже гарно. До речі, подорожчав універсальний лужний засіб. Це наш майже топ-1 продажів у каталозі, і він уже на 40 гривень, на 30 гривень дорожче став. А, був 229, зараз 249, так. Є б'юті ціна на засіб для видалення накипу та іржі 199 гривень. Ну і все, тут у нас ідуть продукти для дому. Красивий старт для тих, хто зареєструється в перший місяць співпраці. Можна вибрати один з цих наборів по дуже вигідній класній ціні, окрім подарунків, так, по красивим стартам, ще і можна замовити ось такий якийсь набір. І остання сторіночка мене дійсно порадувала, адже гель-бальзам з екстрактом кінського каштану, це від Global Leader Group. У мене він дуже класно продається, особливо зараз сезон городів і взагалі великих навантажень, так, тому що ми більше рухаємося влітку. І це незамінний помічник, і буде дуже класна акція за кожні 199 гривень. Гель буде за 119 замість 179, і причому на цю ціну у нас ще йде наша знижка консультанта, мінус 30%, то це взагалі буде дуже класна ціна. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, а все ж таки думаєте над тим, що спробувати чи не спробувати, пишіть мені, розповім всі акції, всі нюанси співпраці з нашою компанією, всі переваги. Також відправляю безкоштовно каталоги, деякі тестери і хочу запросити вас до себе до команди. Все, дякую, хто додивився це відео до кінця, вийшло немаленьким. Ставте свої вподобайки, якщо не підписані, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока!